Я думаю, що очікування просто зводилися до того, щоб підняти відповідну проблему. Вона була піднята. До речі, зараз на даний момент одним із основних провайдерів, скажімо так, в ООН проблеми, наприклад, північнокорейської зброї в руках російської армії, це є Південна Корея, яка достатньо активно цю тему зараз піднімає із зрозумілих причин, наголошуючи на тому, що це є виклик і серйозний ризик для усієї системи світової безпеки. Але, об'єктивно кажучи, ми з вами розуміємо, що на даний момент Рада безпеки ООН, як єдиний орган, який має відповідні повноваження для того, щоб ухвалювати якісь обов'язкові рішення, вона є заблокована через те, що Росія є одночасно і агресором, і одночасно є державою, яка входить до Ради безпеки ООН. І, відповідно, ну, знову ж таки, така от ситуація безпосередньо складається. Тому чекати, чесно кажучи, я думаю, ніхто вже в Україні давно нічого не чекає. Ну, відповідно, якщо нічого не чекаєш, ну, в принципі, підняли питання, обговорили, власне кажучи, на цьому все. Вони ж абсолютно непродуктивні, ніяких результатів не призводять, до ніяких результатів не призводять, тому зрозуміло, що ніхто серйозно до цього всього не ставиться. Ну, поговорили і розійшлися. Але питання насправді серйозне, тому що Північна Корея – це держава, яка перебуває під санкціями ООН. Тобто не під санкціями, наприклад, Сполучених Штатів чи Європейського Союзу, а ООН. І санкції були впроваджені Радою безпеки ООН, в тому числі і за участі Росії. І санкції ці не скасовані. А тепер Росія, будучи членом Ради безпеки ООН, переходить до прямої закупівлі зброї у Північної Кореї, причому ми ж не знаємо умови цієї закупівлі. Тобто, очевидно, що Росія щось дає в обмін. І це з високою долею ймовірності не лише, наприклад, гроші, але, наприклад, і якісь технології по відношенню до держави, яка продовжує перебувати під санкціями Ради безпеки ООН. Тобто це черговий індикатор того, що Росія підриває світовий порядок зсередини. Не лише своєї агресії проти України, але й по всьому світу. Підтримуючи Хамас, підтримуючи Північну Корею, підтримуючи, зрештою, Іран. От, вона таким чином дестабілізує ситуацію у всьому світі, продовжуючи залишатися членом Ради безпеки ООН, тобто структури, яка теоретично повинна відповідати за безпеку в всьому світі. І це черговий індикатор того, чому Росія не повинна залишатися в Раді безпеки ООН. Тому що вона займається порушенням і нівелюванням навіть тих рішень, які сама раніше в Раді безпеки ООН ухвалювала. Тобто вона системно працює проти світового порядку і світової безпеки.
Ну, <clears throat> цей режим, він і так підсанкційний. Тобто я не вірю, що санкціями на них якимось чином вплинеш. Вони ізольовані від усього світу, вони підсанкційні. Тобто, ну, чим їм погрожувати? Відключенням від SWIFT, так у них немає ніякого SWIFT, у них інтернету немає нормального. Точніше є, але для дуже обмеженого кола осіб. Тому єдиний, насправді, реальний аргумент – це якщо, наприклад, у відповідь на будь-які відповідні спроби інші держави будуть допомагати Україні. Тобто, наприклад, якщо б у відповідь на це Україна одержала б вдвічі більше ракет, Росія би подумала, а чи варто це все цим займатися, якщо в результаті наша ситуація лише погіршується. Але на це вони поки що не готові. Коли вони будуть готові, я не знаю. Ну, заяву за підсумками було оприлюднені, що так, знову ж таки, це стосується в першу чергу необхідності посилення української системи ППО. От, тут Україна і НАТО підтвердили свої попередні зобов'язання щодо того, що вони будуть працювати над посиленням української системи ППО. От, зрозуміло, що її треба посилювати, причому посилювати саме конкретними інструментами, які допомагають збивати саме балістичні ракети. На жаль, у України зараз таких інструментів дуже і дуже мало. Поки що дуже і дуже мало. Відповідні заяви були зроблені, зобов'язання були зроблені, але ми будемо чекати, коли це все втілиться в життя. Тому що, як показує практика, чекати можна дуже довго. Зрозуміло, що систем ППО у НАТО так само є обмежена кількість, зрозуміло, що вона їм так само потрібна, тому повністю все віддати вони не можуть, але, в принципі, дуже сильно посилює систему ППО, наприклад, сучасна авіація. І зрозуміло, що, наприклад, якби в Україні було достатньо сучасних винищувачів, то це би зняло значною мірою багато питань із системи ППО. Тому я думаю, що тут так само треба дивитися на цю проблему комплексно, не просто, наприклад, система ППО для України, але й сучасна авіація. От якби, наприклад, не гальмувалося питання з авіацією від початку повномасштабного вторгнення, то зрозуміло, що зараз би Україна вона б уже була, і зрозуміло, що це б суттєво підвищило ефективність української системи ППО.